Давай тоді ще наостанок сьогодні, да, поговоримо про, ти частково про це згадав, але мені здається важливо, так що Трамп миротворець, я вже бачив його зображення, де він у вигляді, знаєш, шапкою.
Останнє питання, я вважаю. Коротесенько можу відповісти.
Ну як ти, де він, знаєш, зображений у вигляді, така шапка у вигляді голуба. <laughs> Він <laughs> Ну, тобто, <laughs> це відповідь.
Він дебіл. Ну, це відповідь. Він просто реально дебіл.
Ну, тобто, я і нашим глядачам, щоб вони зрозуміли, бо ми всі слідкували, відбувся обстріл США Іраном. Іран обстріляв нібито військові американські бази, попередивши США <laughs> перед цим про це.
Да, ти знаєш, слухай,
<laughs> І ось нібито, і Трамп виступив і сказав, що все, закінчилась війна.
да, більше 3 років ми воюємо, щось я не бачу, що хто-то нам попередив. Ви знаєте, ми зараз будемо кидати по вас балістики.
До речі, так за декілька годин.
Да, ну, ти не вважаєш, що це схоже на якусь ігру? Да, я хочу подякувати Іран.
Вважаю.
Ми вивели з людей, щоб вони не постраждали. Нема ні загиблого, нічого не зруйновано. Послухай, а навіщо потрібно було? З 14 ракет було запущено, 13 ми збили, один відпустили. Знаєш, якісь 14 птах літели, знаєш, одного 14 застрелили, 13 застрелили, один кудись там полетів.
Так, так. Ну, а і одну ракету я бачив відео, знаєш, вона летить над стадіоном, де був чемпіонат світу по футболу в Катарі, і показували, от, іранська ракета летить
Слухай, я тобі хочу сказати, що для мене ну, Іран дуже помилився. Ну, я не думаю, що потрібно було. Ну, там я побачив в Дохі, там, яка була паніка у людей, які там.
в торгових центрах.
Послухай, да, дивись, ну, вони що, не розуміють, що якщо зараз там все Єгипет, якщо я не помиляюсь,
Об'єднані Арабські Емірати.
Арабські Емірати, Саудіти, Катар, вони все сказали, типа, що за типа історія, давайте вообще розбомбимо этот Іран. Ну так же не можна робити. Слухай, ну я все розумію. Вот эти вот, потім вже була розганялась паніка. Все, зараз Іран все закриє, там этот, как називається этот, допоможи.
Ірина Власенко написала в Сигнал, в чату по Ірану випадково був Аятола. <laughs> Що його додали.
Да, як називається этот коридор, який Ормузький, да.
Ормузький пролив.
Зараз вони закриють. Ну, по-перше, я почитав, слухай, ну там його закрити вообще неможливо, щоб ти знав. Іран не може там. І якщо він не закроє, це буде вообще незаконно. Тому що там як проклали там дорозі для кораблів, танкерів, вони не в територіальних водах Ірана, вони в територіальних водах Катара.
Танкерів. Іран.
Тому, послухай, ну, там 22% вони
Мають.
мають, ну, з цього регіону, 22% ні, всього добичі всього нафта у світі.
Акваторії. Ага.
Ну, це багато, це немало. Від цього в першу чергу отримує це Китай, це Індія. Це велика кількість нафти, тут без питань. Але то, що я дізнався і глибше ізучив це питання, я можу сказати, що ну, так просто, що ми будемо закривати, ти знаєш, давай я піду закрию квартиру свого сусіда. Знаєш, ну, блядь. <laughs> А ти яким чином, блядь?
А чому? Бо в мене скандал з ним.
<laughs> Ну, знаєш, ну, да.
Давай я під'їзд перекрию всім.
Ну, тому що я подивився.
<laughs> Знаєш?
Да, ну, це такі, знаєш, от, тому хочу сказати, що, як на мене, то я вважаю, що Іран сьогодні слабкий. Я вважаю, що коли міністр іностранних справ Ірану приїжджає до Росії, і він говорив російською, типу, це почув?
Так.
І він каже, що по всім міжнародним правам вони не могли по нам бити цими ракетами.
Ракета.
Володимир Володимирович, допоможіть нам. <laughs> Блядь, ти би видел його лицо, як він хотів обличчя, як хотів він допомогти їм. Я хочу на друге звернути увагу. Ну, ви хочете щось змінювати. Послухайте. Я не можу зрозуміти, а чому ви не думаєте і не кажете за те, що якщо ви зсилаєтесь на якусь устав, тобто ООН, а що ООН вам дозволило обогащати уран до 93%?
О.
Послухайте, це ж за бред такий.
Ні. Ні. Договір про нерозповсюдження.
І послухай, хто, Льоша, от ми з тобою починався етер, я тобі говорив, послухай, що заважало Ірану робити собі, робити таким, які вони до 79-го року були. Один із найкращих країн Європи. Що ми заважало? Нічого. А тому що там така влада. Сьогодні вони зацікавлені, вони на четвертому місці по запасам, якщо я не помиляюсь. Сьогодні вони би могли побудувати не атомні станції, щоб обогащати, як сказати, збагачувати уран.
Да, збагачувати уран.
А вони могли побудувати своє майбутнє, розумієш, як Росія. Вони, Росія і Північна Корея – це одинакові країни. Вони думають тільки про себе, Тобто там люди, які оточують цього
Аятолу.
аятолу, вони мільярдери, і вони займаються тільки тим, що виготовлюють зброю. Все. Але я б додав би, що де я сьогодні хвилююсь, я хвилююсь за те, щоб там з'явилась американська, вибачаюсь, китайська зброя. Я впевнений, що деякі ракети, які вони запускали, це китайські ракети. І зараз Китай таким чином випробує свої ракети, яким чином вони, да, дивляться, які перехоплюються системи, американські системи.
Ці ракети. Дивиться.
Вот. І в першу чергу, якщо там зміниться ситуація, це буде вдар по Китаю. Вони не зможуть за копейки сьогодні купляти нафту. Тому хай хвилюється Китай в першу чергу.
Ну, тобі не здається, що от якщо так на сьогодні проводити, да, оце summary, виходить, дивися, Ізраїль почав бліцкріг, так, вдарив по цілям, але змінити режим не зміг. Іран, типу, почали у відповідь бити третє, десяте, по них ударили американці, і американці самі нібито ударили, але потім Трамп якби відповз, ну, тобто він зрозумів, що вони не готові.
Дивись, ні, дивись.
Тобто, по суті, всі залишились при своєму. Тобто Іран залишився, ну, як Іран, режим зберіг, тобто тоді не зрозуміло, навіщо Ізраїль це починав.
Я тобі поясню, ну послухай, ну тому що була загроза, тому що було зрозуміло, що вони там залишаються місяць-два, і вони зроблять уран і зможуть зробити ракету по
Ну, то... А ти думаєш, що зараз це не так? Ну, ми ж не знаємо.
Зараз це не так.
Ми ж не знаємо.
Послухай, дивись, якщо там зараз я там читав, там під'їжджали якісь грузовики, <laughs> демонтували якісь сепаратори. Послухайте, де це руками монтувалося. Ви що, прикалуєтесь, що за 2 дня там щось там зняли?
Отак, открутили.
Це що якісь магнітола, знаєш, там типа перемотали і забрали?
І все, і перевезли в інші.
Ну, слухайте, ну якісь там і 80 метрів глибиною. Ну послухайте, ну це ж просто смішно. А тому зараз говорити, в якому там щось в стані, да, дуже важко. Але, друзі, хочу сказати, що там таку ракету запустила Америка, що я сумніваюся, що там щось залишилось живе. Але хочу сказати і закінчити, що, дивись, просто змінити ситуацію в Ірані це неможливо. Тут потрібна допомога, щоб ви допоміг, ну, наприклад, Туреччина. Чому? Тому що, ну, хочу нагадати, друзі, скільки було у нас розмов, що в Сирії от зараз, зараз, зараз все буде.
Так.
І що? Поки не підключилась Туреччина, щось там відбувалося?
Ні.
Ні.
Але хочу сказати, що, на жаль, не завжди Америка виконує свої обов'язки. І на це звернути я хочу вашу увагу. Це було в Афганістані. Ми дуже гарно пам'ятаємо.
Вони взагалі пішли звідти
А хочу нагадати, зараз Трамп взагалі хоче цих афганців, які працювали на Америку, зараз всіх відправити в Афганістан.
назад.
Ну це взагалі...
І вони ж в в'язницю потраплять, це ж зрозуміло.
Так. Вони будуть там, багато людей будуть вбити. Потім ми пам'ятаємо з вами, як підігрівали тих, які воювали
Ірак?
ні, в Іракі, ті, не маджахеди, блін, я вибачаюсь, я забув.
Хамас?
Ні.
Ісламська держава?
Хамас, ну, от, наприклад, там, це там Хамас, всіх этих посіпак Ірана. Вони ж, Хезболла, вони ж туди вкидали мільярди доларів.
Хезбола? Так, це було їх проксі, їх проксі.
Да, мільярди доларів. Вмісто того, щоб будувати свою країну, вони витрачали на всяку, вибачаюсь, фігню гроші. Ну, я не здивований, що у них корупція там. Ну, слухай, ми постійно бачимо, що отримує Ізраїль інформацію від Ірана, там, тому що там все продається. Ну, покажіть мені, що вони що скупили якусь інформацію про Ізраїль.
Не зрозуміло, да.
От і все. От і все. Я забув, як називається це, які, не туркмесхетинці, ну там були сили, які воювали.
Курди.
Курди, да, спасибо тобі.
Дякую.
Да, курди, да, і що курдів озброїли, потім дали зброю, дали надію, і що, взяли, кинули.
Да. Їм же обіцяли державу навіть допомогти створити.
Ну, а я тобі про що?
Я пам'ятаю.
А я тобі же що?
Да.
Все буде гаразд, бо вам зброя воюйте. Почали люди воювати, а потім сказали, ну ви вибачте, ми не можемо, і все.
Буде Ірак. <laughs>
Да. Ну що, друзі, я хочу подякувати всіх.
Магнітоло маяк, да. Чудовий коментар.
Магнітола Маяк. Так, друзі, ну що, я хочу подякувати всім,
1100 глядачів, до речі, в цей момент нас дивляться.
хочу побажати всім спокійній було, щоб було ніч, щоб було менше шахідів та ракет. Хочу побажати, щоб завтра успішний був саміт.
Саме так.
І обов'язково в четвер ми з вами про це поговоримо не в п'ятницю, а в четвер в 18, да, о 18:00.
Четвер. Саме в четвер, о 18-й годині. Так.
Я хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна. Льош, дякую тобі, що ти є і ти разом ми з тобою робимо такий етер.
Георгій, насправді це навзаєм. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт, дуже харизматичний і, як ви бачите, глибоко в деталях, Георгій Біркадзе. І, друзі, з вами був урядовий квартал Лів. І справді Георгій вірно відмітив, от 1100 глядачів нас дивиться. Запам'ятайте, що ми виходимо на цьому тижні, ми вийдемо в четвер о 18 годині. Тому не пропустіть, готуйте вже ваші питання. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо: слава українському народу!
Слава українській нації, слава ЗСУ і слава нашим героям, які дають можливості нам з тобою проводити етер.
Так. Проводити ефір. Саме так.
Дякую всім.
Дякуємо, друзі.